Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій закликає зупинити варварство, яке творить Росія, коли б'є ракетами та дронами по вікових святинях та соборах. Таку заяву священники зробили після пошкодження Софії Київської, яка входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вони нагадали, що від початку повномасштабного вторгнення Росії знищила та пошкодила майже сімсот храмів і молитовних домів, вбила шістдесят священників, а на тимчасово окупованих територіях України Росія переслідує, арештовує священнослужителів та закриває церкви. Нагадаю, під час ворожої атаки на Київ у ніч на вівторок вибухова хвиля знесла частину карнизу Софії Київської.
Ухвалено рішення перше – звернутися до відповідних наукових установ для того, щоб встановити глибину заподіяної шкоди, запропонувати створити робочу групу, яка буде займатися відновленням і реставрацією. Звернулися до наших меценатів для того, щоб уже, будемо сподіватися, розпочати реставраційні роботи з наступного тижня.